Пане Іване, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Тож сьогодні головна тема нашого етеру – це вступ України до НАТО частинами. От про це ми говоритимемо із наступним нашим гостем, теж дипломатом Олександром Харою. А у вас, як у військового експерта, хотіли от спитати, чи взагалі таке можливо і чи це загалом може зупинити Путіна?
Ну, давайте так. Чи загалом це можливо? Так, загалом це можливо. А чому б ні? Ну, нічого такого екстравагантного в цьому немає. Частинами можливо. А інше питання, чи реально воно? О, це вже абсолютно інше питання, як казав колись класик. Давайте одразу для бази, от, щоб базуємо. Для того, щоб стати членом Альянсу, Україна, окрім того, що повинна виконати 100-500 тисяч різних вимог з переоснащення війська, правоохоронних органів, розвідувальних, контррозвідувальних органів. Ну, він у нас одна контррозвідка і декілька розвідувальних органів. Все це причесати до вимог там, європейської спільноти, Альянсу. І це попри те, що немає чітких вимог, всі вони там десь розмиті, але ми повинні їм відповідати. Немає нічого конкретного, але ми повинні їм відповідати. Це займає час. Це займає час. За моїм особистим відчуттями, порахунками, це приблизно 2 роки нам треба ще після війни от активно працювати, щоб ми були готові, так само, як Фінляндія, бо Фінляндія та Швеція, вони були готові десятиліттями стати членом Альянсу, і це питання було виключно технічне. Там хлоп, і все, вони стали членом Альянсу. Тепер є питання політичне. Немає єдиного великого генерального директора або власника ООО там, або ТОВ НАТО, що він там ухвалює рішення одноособово. Рішення ухвалюється всіма членами Альянсу. Тобто, щоб Україна, щоб український прапор став отам ось 33-м на отій площі, треба, щоб 32 країни всі проголосували одностайно, всі. А ми знаємо з вами, що є принаймні вже 7 країн, які кажуть своє рішуче ні на спробу України стати членом Альянсу. Сполучені Штати Америки, оу, нічого собі, Німеччина, угу. Бельгія, ого, Словенія, Словакія, Словаччина, перепрошую, Угорщина, Туреччина, тобто майже третина країн, майже, ну, трішки менше, які кажуть ні. Тому, ну, відверто кажучи, які у нас шанси зараз стати членом Альянсу? Ну, 0,0. Це якщо ми кажемо з практичної точки зору.
Але цікаво, ви згадали Угорщина і Словаччина, ну зрозуміло, так? Чому, в принципі, там і політика очільників цих країн, вона і в інших якихось таких напрямках незмінна. Але от цікаво про Сполучені Штати, так, Америки, про тих Німеччина, знову ж таки, які, в принципі, наші партнери є. Чому от вони, чи не можуть вони, наприклад, змінити, так, свою думку і за яких умов, до прикладу, якщо так прогнозувати, скажімо так.
Ну, змінити думку можуть. Які умови? Ну, можливо, коли, наприклад, зміниться канцлер Німеччини, наприклад. А це може відбутися вже в лютому місяці. Чи може таке бути? Може. Ну, реально може бути. Сьогодні вони проти, а завтра кажуть, ні, ми не бачимо жодних якихось перепон. Так само може змінитися ситуація, наприклад, з країнами, які нас підтримують. Наприклад, Польща, вона може там, ну, це життя. Сьогодні вони нам друзі, завтра може змінитися влада і перетворитися Польща на найбільшого супротивника України. Так само може відбутися навпаки і з Угорщиною, з найбільшого противника України стати найбільшим союзником України. Це життя. Чому займають таку антинатівську позицію? Бо країна зараз в стані війни, ніхто не хоче, щоб Україна стала членом Альянсу з палаючим, ну, частиною палаючої території, і в Альянсі ніхто не хоче брати на себе відповідальність, приймати участь у гасінні цієї пожежі, бо кажуть, слухайте, не ми цю пожежу розпалювали, не ми там приймали участь взагалі там навіть напередодні цієї пожежі, нас там не було, це ваша справа. Тому коли ви там все закриєте, коли воно все вирішиться, тоді, ну, ми готові це, можливо, питання розглянути пізніше. Ніхто не хоче сваритися з Російською Федерацією, якої найбільший ядерний арсенал у світі, 5,5 тисяч ядерних боєголовок, як не крути, воно дається в знаки. Не забувайте, що Російська Федерація, наприклад, ну давайте так, станом на кінець 23-го року займала 30%, це тільки маленький приклад, 30% світового ринку необроблених діамантів, ну, алмазів, перепрошую, 30% ринку. І це давало росіянам щорічно 4 мільярди доларів. Ми не кажемо вже про рідкоземельні метали, про ядерне паливо, яке постачається до Канади, до Сполучених Штатів, за допомогою яких і живиться атомна енергетика Сполучених Штатів Америки. Тобто багато-багато в чому Російська Федерація зав'язана. І просто так відкинути її неможливо, тому от я думаю, що і українці, і Україні також це дається в знаки.
От, все ж таки, ви кажете, це ваша справа, але от голова МЗС Німеччини Анналена Бербок, от вона заявила, що її країна розглядає можливість введення в Україну миротворчого контингенту для контролю за дотриманням припинення вогню. І перед цим про миротворчу місію говорили там в Великобританії, у Франції. От до чого загалом насправді всі ці розмови? От чи справді якось найближчим часом ми можемо побачити якось навіть завершення, ну скажімо так, активної стадії війни?
Це дуже реально. Дуже реально побачити, вірніше, завершення війни вже найближчим часом, бо про це вже ведуться розмови не маргінальні, не просто десь там в кулуарах, це не плітки в Телеграмі. Європейські політики налаштовані на це категорично, а американські політики, наприклад, спікер Джонсон, Майк Джонсон, він сьогодні заявив, що допомоги Україні не буде, ми повинні цю війну завершити. Війна там, ну там є розлогий його коментар, тобто, ще раз, з грошей Україні виділяти не будуть. Попри те, що Україна порахувала, каже, нам потрібно 125 мільярдів американських доларів на цей рік. Сполучені Штати виділяти не будуть, Німеччина, Франція, Великобританія і близько не можуть підійти до цієї суми, тому ми йдемо на мирний трек. Так, такий собі Пєсков виступив з заявою, каже, що ніхто розмовляти з Україною не буде, бо поки що це не на часі, але ми чудово розуміємо, що цей посил від президента Зеленського про те, що ми не будемо відвоювати поки що, вірніше, не спроможні відвоювати територію України в кордонах 91-го року, не спроможні відновити Крим і повернути Крим, і ми це визнаємо. Це в першу чергу розраховано також на Індію та Китай, які в своїх мирних пропозиціях зазначали, що треба зупинитися на лінії розмежування і почати розмовляти. Ось Індія та Китай можуть натиснути на Путіна і змусити його розпочати, тільки розпочати мирний діалог. Не знаю, напряму, опосередковано, але це дуже-дуже реально і вже доволі таки найближчим часом. Я думаю, мій найближчий час, моє внутрішнє очікування – це не раніше лютого, можливо, березень місяць, ось там ми щось вже почнемо розуміти.
Ну, цікаво, дійсно, якщо припустимо, там миротворча місія от з Британії, з Франції, з Німеччини, от справді прибуде в Україну. От скільки, можливо, потрібно цих військових, щоб закрити всю лінію фронту? Ну, бо це, мабуть, десятки тисяч, так, про це йдеться. То чи взагалом погодиться на це Росія, скажімо так? Ну, Путін це просто подасть своєму народу, от як посилення України військовими НАТО, те, що він постійно там говорить, так, і от ще може далі продовжити свою агресію.
Так, дивіться, я трішки не дійшов до цього питання. Є різні форми цих миротворчих місій. Ну, хто там буде? ООН її буде, на ОБСЄ, під чим мандатом це все буде. І є там три форми. Встановлення миру, ну, тобто приїжджають миротворці. Це умовно можна порівняти як дуже грубо рефері в боксі, коли там брейк, там кожна з сторін розійшлася в різні боки, все, встановили мир. Була бійка, все, тепер ніхто не воює. Ну, давайте логічно. Ми ж розуміємо, що країни, ну, військові, там, не знаю, Франції, Великобританії, вони не з'являться як з гелікоптера, їх не скинуть на лінію розмежування десь в районі Курахова, і вони скажуть росіянам «стоп», українцям «стоп, тепер мир». Ну, точно, що такого не буде. Є далі функція підтримання миру і контроль за ну, миром, який є. От підтримання миру можливо, але швидше за все це буде контроль. Тобто певна частина військових альянсу, вони можливо, я припускаю, вони можливо будуть в якихось там блакитних шоломах. Їх буде невелика така ж частина. Я не думаю, що там будуть сотні тисяч, можливо, це буде там 10 тисяч, можливо, 15 тисяч на всю лінію розмежування. І плюс на додачу це не будуть тільки військовослужбовці країн Альянсу. На противагу Російська Федерація 100% спробує залучити військовослужбовців з інших країн, з табору, який наближений до Російської Федерації. Хто це може бути? Білорусь. Легко. Казахстан, ну, члени ОДКБ, Азербайджан, Вірменія, наприклад, Індія, Китай. Чому б ні? Тобто вона буде спробувати залучати країни глобального півдня, щоб вони стали в Україні на противагу країнам, ну, військовим країнам країн НАТО.
Ну, і, до речі, сьогодні з'явилася інформація, що в Балтійському морі російський корабель обстріляв сигнальними ракетами німецький військовий гелікоптер. І от не так цікавить насправді реакція наших партнерів, ну, тобто її відсутність, так, на цей інцидент, а от як позиція росіян. От як ви думаєте, загалом для чого їм це? От, можливо, вони хочуть от таким чином спровокувати от оцей глобальний конфлікт? Чи що це було?
Ну от подивіться на Рамзана Кадирова та на його найближче оточення. Коли вони виходять з автівки, починають стріляти в повітря просто і танцювати лезгінку. Ну що ти з них візьмеш? Ну я дуже перепрошую вашому етері, ну ідіоти. Так само і з росіянами. Окей, вони почали обстрілювати корабель сигнальними ракетами. Це просто ще раз черговий знак того, що з ними не можна вести справу. Там можна багато провести різних епітетів, там, порівнювати їх з кимось, але ну, це не серйозна розмова. Ну, ви будете спілкуватися з людиною, яка поводиться таким чином, там, не знаю, там, обливає вас кавою, там, постійно плюється вас. Ну, битися з нею – це, ну, це спуститися на її рівень. Так, є там розуміння у німців, що це Росія, це ж довга країна, не велика, а довга за розмірами. І що починати? Обстрілювати росіян так само сигнальними ракетами? Ну, це ще раз, спуститися на їх рівень, і там вони своїм досвідом ідіотським вас затопчуть. Тому німці просто зараз не знають, як реагувати, і ми повинні це використовувати у власних наших інтересах, показувати тим німецьким політикам, які ще сумніваються, показувати: дивіться, бачите, що росіяни роблять, з ними не можна вести жодних, маю на увазі, перемовин у майбутньому про відновлення співпраці. Взагалі, так, Росія нікуди не дівається, вона залишається, цей сусід є, можна з ним Там будувати різні форми співпраці. Наприклад, ігнорувати. От як на мене, ну, ігнорувати, ну, це в принципі, найближчий варіант. Протистояти, ну ні, ну ніхто не буде протистояти Росії, ну нікому це не потрібно. Співпрацювати, ми повинні це виключити. От тому я вважаю, що ігнорування максимальне, десь протидія, до речі, також може бути, і вона повинна бути, блокувати їхні кораблі, не допускати до своїх портів, не допускати російську авіацію, взагалі не повертати її, робити все, щоб викинути Російську Федерацію на смітник історії, щоб кожна країна Європейського Союзу це робила, бо дешеві ресурси, нафта, газ, діаманти – це працює проти демократії. Росіяни це активно цим користуються.
От, пане Іване, якщо повернутися так до попередньої теми про миротворчу місію, от оцю, якщо все-таки раптом британські чи німецькі миротворчі війська все-таки постраждають, так, коли прибудуть в Україну, чи стане, можливо, навіть це приводом для вступу цих країн у війну?
Ні, не стане. Отут питання, ви абсолютно слушно підняли його. Кожна країна, яка розглядає це питання, вони повинні для себе з'ясувати, ну, продумати на декілька кроків вперед. А раптом що? А раптом прилітає російський шахед і вбиває там трьох наших військовослужбовців, двох калічить. Що тоді? Що ми тоді робимо? Ми висловлюємо свою там занепокоєність, стурбованість, розказуємо про чергові червоні лінії, про там ескалацію. Замінюємо, або, наприклад, як варіант, замінюємо поранених, вбитих, там було, ну, 5 людей вибуло, ми нових п'ятьох привозимо, там, наприклад, з Німеччини, з Франції, замінюємо. Або навпаки, замість 5 вибувших ми привозимо 25 і показуємо росіянам, що ми готові і далі щось робити. А що далі? Ну, почати бойові дії з Російською Федерацією, ну, давайте відверто, ніхто в Європі не має такого бажання взагалі від слова зовсім. Тому я думаю, що це треба ще обговорити і на Даунінг-стріт, і на Єлисейських полях, і в Вашингтоні. Якщо миротворча місія, то хто її буде там супроводжувати, а що далі? Звісно, що п'ята стаття активована не буде, вона автоматично не активується. За все життя Альянсу, за 75 років, лише один раз ця стаття була активована. Це після подій 11 вересня 2001 року, коли башні близнюки, теракти, все решта країни Альянсу приймали участь у окремих операціях по окремості. Тобто не весь Альянс, не вся оця ось, не весь цей союз, а десь там Франція, десь Великобританія, десь Сполучені Штати, але по окремості.
Ну, справді, незалежно від того, так, чи вступлять наші партнери в пряму війну з Росією, чи ні, Вже очевидно навіть, що цей новий глобальний конфлікт, він триває. От навіть цікаво, що напередодні Кім Чен Ін пообіцяв повну підтримку Росії у війні проти України. От, на вашу думку, що це означає, так? Що КНДР, можливо, навіть стає прямим нашим ворогом? Так, бо тепер був такий опосередкований просто, чи як? Чи це просто продовження лінії оцієї, яку там КНДР веде, ну, в рамках цього договору, який вони підписали з Росією, там, про співдружність, як він називається. І які наші дії у такому випадку?
Договор о всеосяжному партнерстві, тра-та-та, ну щось так він називається. Дійсно, цікаві заяви від кумедного хлопчика в кумедних штанцях, вони просто на макарони схожі. Він просто повертає, не то, що повертається, він намагається таким чином вийти на міжнародну політику, щоб про нього згадували. Ну, давайте так, давайте примітивний рівень. Якщо я зараз, наприклад, почну особисто, ну, не знаю, давайте там, не знаю, критикувати, не знаю, Дональда Трампа, то рано чи пізно мене побачать, наприклад, десь там в аргентинській пресі противники Трампа, або, не знаю, там бразильській, почнуть мене згадувати. Тобто я таким чином зможу привернути до себе увагу. Так, це такий собі дешевий піар, за яким нічого не криється, але я стану доволі медійною персоною на світовому масштабі. Так само робить і ось цей жировік, про нього всі забули. Господі, ну що таке Північна Корея? Це маленька країна з маленькими бідними людьми, маленькими маю на увазі в правах. І вони постійно залежать від допомоги сусідів. Одного разу на початку 90-х років вони ледь не померли всі з голоду, але ось європейське товариство вирішило допомогти, передали велику кількість допомоги, там була посуха, здається, в них страшенна, голод, і вони викарабкалися, вони наїлися і потім знову почали погрожувати всьому світові. Тому сильно, ну, дуже близько до серця це сприймати не потрібно. Оголошувати від України війну Північній Кореї теж не потрібно. Мені здається, найправильніший варіант зараз просто ігнорувати і озброюватися максимально, скільки це можливо.
Ну і завершуючи тему з миротворцями, от хотіли би у вас спитати наступне. Так, на Росії повідомляють, що буцімто Кремль теж дав вказівку чиновникам різних рівнів формувати, ну, для народу такий образ перемоги у війні там з Україною. От, це мало би свідчити, мабуть, що все-таки бойові дії, так, там війна активно наближає, найближчим часом може завершитися. От, тому цікаво у вас от спитати, чи видно загалом якісь такі ознаки припинення вогню саме?
Дивіться, є такі ознаки, про це повідомлялося, що проводять тренінги в рамках адміністрації президента Путіна.
з місцевою владою, а що робити з тим контингентом, який зараз на війні, і вони свого часу масово повернуться знову там, куди там, Марій Ел, Бурятія, Ніжний Новгород, кудись туди, і з ними треба щось буде робити. Зрозуміло, що вони не всі повернуться, наприклад, там 600 тисяч війська стоїть біля України, давайте так, за там, дуже там обережним порахунком, хай тільки 200 тисяч вони повернуть назад. З ними треба щось робити. 2000 доларів на місяць ніхто платити їм не буде. Вони знову змушені будуть повернутися до звичайного порядку денного, бути, не знаю, там, крановщиками, працювати з п'ятерочки в супермаркеті, або бути знову безробітним, або повернутися до в'язниці, але треба з ними щось робити, бо Російська Федерація передбачає негативні наслідки від таких людей. Вони передбачають, що вони можуть стрімко нирнути або в опозицію, якась там буде створена, або в криміналітет, тому їх треба якось там упорядковувати, створювати соціальні ліфти, там, не знаю, ти депутатом будеш місцевої ради, ти підеш, не знаю, там, заступником мера з питань виховної роботи молодого покоління. Тобто якось намагається їх влаштувати. Всі решта, хто не знайде своє застосування в цивільному житті, знову підуть до в'язниці, або вперше, або знову до в'язниці. І, в принципі, це також свідчить про те, що Російська Федерація розглядає на 2025, ну, 25 рік, завершення війни, зменшення її інтенсивності. Плюс сюди на додачу даються економічні проблеми в РФ, без перебільшення зараз починається складний турбулентний економічний період. І я думаю, що Путін в розтяжці, з однієї сторони, зупинити війну, це означає множити велику кількість проблем з людьми, з воєнкорами, ну і з людьми, які звільнилися з армії. З іншої сторони, продовжувати війну – це майже дорівнює на певній відстані часу, ну, на певному часовому проміжку зруйнувати Російську Федерацію, і вона помре під уламками, ну, того, що раніше називалася велика російська економіка. Тому він зараз в такій великій розтяжці.
Ну, то ви вже раніше там ще на початку казали про то це, що, скажімо так, припинення, так, бойових дій то за лінією, так, фронту. Але яка все-таки, на вашу думку, роль Курської області от у цих можливих навіть майбутніх переговорах? Бо от нещодавно вийшла стаття BBC, от, де наші військові коментують і називають цю операцію медійною, а не воєнною.
Так, абсолютно вірно, вона медійна, вона політична. Там немає жодних військових цілей з середини вересня. От, можливо, трішки пізніше, але окей, чітко от з 1 жовтня, от я впевнений, там жодних військових цілей немає. Це медійна складова, це політична складова. Так, пан Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, він вже заперечив це повідомлення, каже, ні-ні-ні, все врак, нічого такого не було, але ж ми розуміємо, що Курська область, вона тримається, ще раз, виключно з політичною метою. Я особисто собі навіть не можу уявити, яким чином використовувати Курську область в подальших перемовинах з Російською Федерацією, навіть якщо припустити, що нам таки вдасться втримати цю область, ну, все, що залишиться від неї, наприклад, не тільки до 20 січня, до дня інаугурації. Ми ж розуміємо, що ані 20 січня, ані 25 січня Трамп не буде займатися Україною. В його порядку денному Україна десь на другому аркуші в кінці, в самому після економічних питань, соціальних питань в Сполучених Штатах, міграційних питань. Україна буде займатися, я так припускаю, не раніше, можливо, навіть березня місяця. Тому триматися ще до березня місяця, і навіть якщо, окей, дотрималися, яким чином обмінюватися? Да? От кажу, от у нас є Курська область, давайте її міняти на що? На Херсонську область? А чому Херсонську область? А чому не Запорізьку? Чому не Донецьку? Яким чином це вирішувати? Потім інше практичне питання. А в чому вимірювати цю територію? В локтях, в аршинах, в чому там ще, в кубометрах, в декалітрах, в чому? Відповідно до яких даних? Хто буде ходити там, знаю, з рулеткою міряти, скільки тих квадратних кілометрів контролює Україна? Ну, відверто кажу, я це не уявляю, і я бачу, як Російська Федерація налаштована закрити курське питання. Ну, перша дата – це до 31 грудня, друга дата – це вже до моменту інаугурації. Ну, в будь-якому випадку, до моменту початку мирних перемовин України там бути не повинно. І м'ясні штурми, які там зараз відбуваються, це зайве тому підтвердження.